За допомогою них освідчуються у коханні в соціальних мережах, вирішують робочі питання, обмінюються світлинами і спілкуються. 24 години на добу, 7 днів на тиждень електронні прилади поглинають нас і віддаляють від реального спілкування. Ця проблема турбує не лише психологів, а й митців. На цих фотографіях гаджетозалежні люди без облич і навіть без душі. Саме такими їх бачить французький художник Антуан Гейгер. Своїми роботами митець закликає жити реальним, а не віртуальним життям. Відмовитись від електронних приладів на деякий час не завадило би українцям. 36-річного Олександра сніданок зустрів у кафе. Чоловік вже підкріпився і вирішив трохи розважитись грою в танчики на планшеті.
Ну, наверное, просто как бы убить время, да, скажем так. То есть сидишь себе сам, ну, поел, ну, как бы там кофе попил или что-то такое, чем-то заниматься же надо, не будешь просто в окно смотреть.
Та це виявилось ще не всі електронні пристрої, які чоловік прихопив із собою на обід. З ноутбуком легко вирішувати робочі питання, з телефоном тримати зв'язок з родиною, яка також попала у залежність від гаджетів, зізнається Олександр.
С детьми это страшное дело. Почему? Потому что я вам так скажу, что здесь вот есть игра «Охота на динозавров». Так вот, у меня младший сын в 2 года, игра в нее лучше меня, но при этом не умея ни считать, ни писать и с трудом говорить.
За сусіднім столиком живому спілкуванню місця теж було мало.
Внимание видно, что уделяется не тебе, а какому-то гаджету. Поэтому не совсем приятные ощущения возникают.
Одним словом, ми по вуха у гаджетах.
Я просыпаюсь, первым делом, что я делаю, это открываю свой телефон, просматриваю ленту Инстаграма.
Без гаджетов жить скучно.
Психологи запевняють, найбільше гаджетозалежні ті, хто в реальному житті не можуть правильно організувати свій час або відчувають брак уваги та любові, тому і компенсують все це у віртуальному світі.
Может влиять и на нашу память, и на социальную адаптацию, и на самоидентификацию, и на рефлексию, и на способность общаться с окружающим миром, понимать себя, свои потребности.
Аби цього уникнути, хоча б раз на тиждень влаштовуйте собі розвантажувальні дні від гаджетів і користуйтеся будь-якою можливістю спілкуватися реально. Це найкращий антистрес і запорука гарного настрою.